Доброго дня! Ми торгуємо посівним матеріалом З З Р, а також займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур. Для тих, хто не зна, регіонально знаходимось Кіровоградська область, місто Олександрія. Зараз вже стартує новий сезон з продажу посівного матеріалу З З Р. Ну і якби потихеньку розпочинаємо робити свою роботу. От викладаємо ролики про те, чим торгуємо, що є в наявності. Ну, от і викладаємо то про те, то про те, вже потихеньку розпочинаємо завозити посівний матеріал і по мірі поступлення, скажімо, рекламку кидаємо. От. І про що б хотілося поговорити. І зараз там от намонтував роликів трохи про іменно, що впливає на врожай кукурузи. Тобто скільки залежить від самого гібриду врожайність і скільки залежить від нас, як від фермера, то що ми робимо. Тож в наступних відео викладу зараз своє бачення, що впливає на врожай кукурудзи. Може, в когось є ще якісь ідеї, хтось щось знає. Ми також учимося, скажімо так. Тож, велком в чат, пишемо, не стісняємося. І дякую за увагу. І саме головне, щоб завжди всі були з качанами.